Друзі, я вас вітаю. Сьогодні таке питання: які зміни чекають Україну найближчим часом? Чому задаю його? Тому що вже тиждень я ходжу з постійним відчуттям, що мають бути якісь зміни, що зміни йдуть, зміни грядуть. Мені постійно якісь знаки вказують на це. Мені постійно, от бачите, величезні зміни, страшний суд, вилетіла карта. Мені постійно от вказують на це якісь сни, які мені сняться. Я вже не хочу це все детально розповідати, просто задам одне питання, яке допоможе це взагалі зрозуміти і побачити. Ну, те, що вилетіла карта одразу величезних змін, страшний суд, це теж, я вам скажу, маленький знак від карт, що ми на правильному шляху і правильно задаємо питання. І так, дивимося, які зміни чекають Україну найближчим часом, давайте до кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть, будь ласка, карти, які зміни чекають Україну до кінця літа? Карта у нас комунікації, карта близнюків, карта усіх договорів, усіх угод, тобто це постійне спілкування з приводу домовленостей якихось. Король жезлів – це, скоріш за все, посада, людина на якійсь високій посаді. Або ж король жезлів ще іноді означає план. І от гляньте, тільки що побачила голуб миру і туз кубків, бачите? І далі карта світ. Карта світу означає, в принципі, мир. Також карта світ означає е, угоди, всі міжнародні контракти, договори. Тобто якийсь процес, до якого вже дуже довго йдуть, він е, здійснюється. Це підсумок, це те, до чого вже дуже довго йшли, про що дуже довго говорили. Тому, скоріш за все, тут чітка, чітка розповідь від карт домовленості. Ось з приводу е, миру, тобто ці мирні переговори, як їх іще назвати, я не знаю, але ви зрозуміли, тому що мирними там не дуже пахне, як для мене. Ну і ось одразу карта показує, що це неможливість домовитися, знову ж таки, тобто умови якісь виставляються, які три сторони не можуть їх прийняти. Ну, питання, які зміни, да, чекають Україну до кінця літа? Ієрофант, до речі, карта змін. У мене в особистих розкладах дуже часто програється ця карта як величезні-величезні зміни в житті людини. Так.
Домовленості, знову ж таки. Ієрофант – це знов-таки може бути людина на величі... на високій посаді, авторитетна людина, двійка кубків, карта зустрічей, домовленостей. Тобто тут історія така, що будуть переговори, в яких ніби як посваряться, це сварка, скандал, але це все дуже тимчасове, дуже швидке, дуже все швидко зміниться потім. І далі знову йдуть переговори до кінця літа. І знову ж таки, ем, сьома карта. Неоднозначна для мене карта, тому що з одного боку це карта територій, да? Тобто я розумію, що мова йде про якісь території, і вдасться домовитися за ці території. З іншого боку, це карта всього нового. Це можливо, що нова, люд... нова людина, ну, людина, звичайно, але нова країна вступає в переговорний процес. От. Але якщо це території, то однозначно вдасться домовитися за якісь е, території. Але ось дивіться, якщо нам потрібно домовитися за е, всі області, і ми це візьмемо як сто відсотків, то е, паж у нас тридцять відсотків від оцих ста відсотків. Тобто, от ви можете самі зрозуміти, що це за е, територія може бути. Це може бути якась одна область. Давайте порахуємо все-таки число розкладу. шість і двадцять один у нас буде двадцять сім, двадцять сім і три. тридцять, тридцять і п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять і два, тридцять сім. три і сім, десять. Десятка у нас колесо фортуни. Карта всіх міжнародних зв'язків, міжнародних перемовин, карта, коли змінюється пора року. Тут, якщо ми говоримо зараз про літо, то це коли буде ось ця зміна з літа на осінь. От, можливо, ще карти про це говорять, що щось зміниться, коли буде зміна пори року, тобто на зламі, да? Тобто на зламі літа і осені щось буде відбуватися. Також колесо фортуни – це просування. Якщо це переговори, це продовження, просування в переговорах, це досягнення певного успіху, це фартова карта, тобто повезе, все-таки повезе, да? Але в чому ж будуть зміни? Зміни, скоріш за все, будуть іменно в територіях. Тут е, вдасться домовитися за якусь територію. Але спершу ми побачимо сварку і розчарування. Далі вдасться домовитися. Або ж, якщо ми не побачимо сварку і розчарування, ми побачимо обстріл. Ми побачимо обстріл в саме серце.
І після обстрілу вдасться домовитися. Ну от, якась така історія. Я вам дуже дякую, друзі, за те, що ви коментуєте, підказуєте мені дуже часто. Ось останній розклад був про жінку, про яку ви мені також в коментарях написали дуже багато, хто це може бути. Я дуже дякую вам за довіру, за всі ваші підписки, хоча я ніколи практично не прошу підписуватись на канал, але ви це робите, ви підписуєтеся, ви мене підтримуєте. Дуже-дуже вам вдячна. Взагалі зараз якийсь такий час, коли я хочу підбити підсумок. Тому цього разу я вам скажу, поставте лайк, підпишіться, мені буде дуже приємно ваша така підтримка, і е, я буду іще з більшим натхненням робити вам розклади і виходити частіше в ефір. Бережіть себе, друзі, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди, і до нових зустрічей!